На неї має бути податок
Ну, на сьогоднішній день нова команда Міністерства у справах ветеранів України під головуванням і під керівництвом Героя України Олександра Порхуна. Працюємо в двох площинах ключових. Перше – це визначення стратегічної рамки політики, це і стратегія, і ключові законопроекти, які ляжуть в основу вже новітньої ветеранської політики. Друга складова – це, відповідно, розбудова інфраструктури в громадах для реалізації такої політики. Наряду з цим на сьогодні реалізуємо ряд бюджетних програм і створюємо ряд новітніх процесів. Перш за все, на сьогодні ми вже виділили понад 2,8 мільярда гривень для забезпечення житлом ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни і родин загиблих захисників і захисниць України. До прикладу, Звягельська громада в цьому році зможе забезпечити порядка 50 родин, тільки одна громада Звягеля за рахунок коштів державного бюджету. Поряд з цим також буде виділені кошти із місцевого бюджету, плюс-мінус на ту ж суму, і ми продовжимо таку роботу. В цій частині також ми працюємо над запуском програми, яка надасть можливість виплачувати кошти ветеранам війни для піднайому житла на той період, перший після їх повернення до цивільного життя після звільнення з військової служби або повернення з полону і так далі. І так само зможуть користуватися і в місті Звягель, і в інших громадах України. Друга компонента – це, відповідно, забезпечення можливостей перенавчання ветеранів війни. Сьогодні на форумі зазначали ветерани, що це дійсно потрібний напрямок, і тут нами розроблені всі необхідні нормативні документи, і вже виділяються кошти для того, щоб кожен бажаючий ветеран мав можливість або їх родини здобути необхідні навички там для подальшого працевлаштування і так далі. Важливим моментом тут в громадах для нас є створення умов для започаткування ветеранами бізнесу. Ви бачите, як зазначали позитивними коментарями діяльність нашого Українського ветеранського фонду, який на сьогодні підтримує. Я скажу, що в межах України вже понад 700 ветеранських бізнесів отримали підтримку на більше ніж 400 мільйонів гривень, і така робота продовжується. І зазначу, що це кошти як державного бюджету, так і наших міжнародних партнерів, які залучаються за рахунок діяльності Українського ветеранського фонду. Сьогодні позитивно також відзивались ветерани про діяльність єдиних вікон в центрах надання адміністративних послуг. Звягельська громада також є одним із потужних елементів цієї всієї інфраструктури. В місті Звягель працює ЦНАП, який надає послуги ветеранам і родинам загиблих за принципом єдиного вікна. На сьогодні ми розбудували таку мережу вже в понад тисячі ЦНАПів по всій Україні, які надають за таким принципом відповідно комплексні послуги для ветеранів війни. Також це розбудова системи психологічної допомоги, розбудовано трирівневу модель. На сьогодні працюємо над залученням практичних психологів, які за кошти державного бюджету безпосередньо в громадах зможуть надавати такі послуги. І немаловажливим елементом є проєкт, який незабаром запускатиме міністерство по всій Україні і безпосередньо в Звягельській громаді. Це, відповідно, Працевлаштування, навчання і працевлаштування фахівців супроводу ветеранів війни, які допоможуть пройти весь цей процес повернення до цивільного життя кожного ветерана і ветеранки і так далі. Тому на сьогодні працюємо над цією інфраструктурою. Також хочу зазначити, що важливим елементом для нас є розбудова відповідно конкретних структурних підрозділів з питань ветеранської політики, де є чітко визначені відповідальні особи, які повністю навчені, підготовлені, усвідомлюють всі позиції по ветеранській політиці, готові чітко реалізовувати всі програми. Об'єднуємося з місцевим самоврядуванням, даємо рамку, даємо можливості і ресурси. Також зазначу про наш новий напрямок діяльності, а саме систематизацію і масштабування, мережування центрів ветеранського розвитку, а також ветеранських просторів. Незабаром будуть підготовлені необхідні нормативно-правові акти, які дадуть можливість систематизувати цю діяльність і залучити державну підтримку для кожної громади, для того, щоб зробити єдине місце, куди кожен ветеран зможе звернутися і отримати будь-яку консультацію, психологічну допомогу, зможе дізнатися про будь-які можливості в конкретній громаді і можливості для власного розвитку, для заняття громадської діяльності. Тобто для нас ключова задача створити екосистему ветеранської політики, в якій кожен ветеран, повертаючись в цивільне життя, зможе отримати всі необхідні послуги фізичного, ментального відновлення, адже потрібно максимально відновити кожного ветерана після його участі в бойових діях, забезпечитись базовими потребами соціального характеру. І далі це наша робота по створенню конкурентоспроможності ветерана, це навчання, підготовка, перепідготовка ветеранів до актуальних професій. Сьогодні також заступник голови Верховної Ради зазначав про те, що багато ветеранів хоче змінити в подальшому свої попередні професії, і ми створимо для цього всі необхідні можливості залученням закладів вищої освіти, створення центрів ветеранського розвитку, а також всіх необхідних інструментів для того, щоб кожен ветеран мав можливість отримати гідну роботу з гідним рівнем заробітної плати або ж започаткувати власну справу. Працюємо над створенням культури працевлаштування ветеранів серед роботодавців, як великих, так і маленьких, створення так само такої екосистеми. Необхідні нормативні акти готуються, є ряд законопроєктів. Ну і знову ж таки працюємо над стратегічним законом України про основні засади ветеранської політики з рядом сукупних законопроєктів. Це для нас визначальна функція для того, щоб ми сформували уже новітню ветеранську політику і запровадили її з єдиним уніфікованим підходом по всій Україні. Адже кожен ветеран має мати рівні можливості в своїй реінтеграції, отриманням своїх державних прав і гарантій, а також місцевих можливостей, незалежно від того, в яку громаду він повертається. Тому об'єднуємо зусилля на всіх рівнях і наскрізно інтегруємо ветеранську політику.